Отже, Харківщина отримала від держави нові шкільні автобуси. Перші дванадцять вже передали для Красноградського та Лозівського районів Пісочинської громади. За даними ОВА, всього за субвенцію Міністерства освіти і науки закупили двадцять один автобус. На це виділили шістдесят два мільйони гривень. Область потребує шістдесят автобусів, аби забезпечити офлайн освітою понад двісті тисяч школярів.
Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, з нами на прямому зв'язку. Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, якщо дивитися ось відео з автобусами, то ніби все прекрасно в Харкові. Як доба минула у вас?
Ну, перш за все, хочу сказати, що доба більш-менш спокійно минула, але е, лунають повітряні тривоги як мінімум три рази на добу вони лунають, і потрібно бути дуже обережним. Крім цього, е, харків'яни е, слышать, що е, біля Харкова е, лунають вибухи. Це, перш за все, Липецький напрямок, який розташований недалече від міста Харкова, тому потрібно бути дуже-дуже обережним.
Ем, якщо говорити про, ну давайте про ось цю ініціативу поговоримо, ось ці автобуси, які були е, закуплені, я так розумію, що треба ще, ну бо цього є замало для цілого регіону, правда?
Сказати, що ці автобуси вони пішли на область, і це зрозуміло, бо сьогодні в тому, як ми навчаємо дітей, як ми будемо навчати наших школярів, то ми будуємо сьогодні за кошти міського бюджету, підкреслю, за кошти тільки міського бюджету, три підземні школи. Крім цього, ми побудували ще одну школу під землею, облаштовуємо шість станцій метрополітену для того, щоб діти мали можливості навчання в режимі офлайн. Що стосується доставки дітей, то ми задіяли наші муніципальні автобуси і дітей довозять до міста там, де вони будуть навчатися. Тому така ситуація, яка є.
Ем, щодо підготовки до навчального сезону, давайте ширше поговоримо, як Харків готується, чого бракує, ну і, власне, ось цей, е, на жаль, вимушений формат навчання під землею, підземна, підземна школа, власне, про яку ми з вами вже тривалий час до того говорили.
Так.
Чи готове все?
Так. Так, на жаль, ви праві, бо е, сьогодні ми вимушені навчати дітей під, під землею. Звісно, що стосується браку, то брак, е, як ви розумієте, тільки в коштах, бо якщо були б у нас е, не обмежені ресурси е, бюджету міста Харкова, то ми будували б набагато більше таких підземних школ, які ми вимушені, підкреслю, е, будувати сьогодні для того, щоб діти мали е, можливості навчання в режимі офлайн. Крім цього, хочу сказати, що до першого класу з першого вересня підуть п'ять тисяч першокласників. Ми створимо їм всі умови для того, щоб вони мали можливість навчатися. Я вже сказав, що ми облаштували Шість станцій до першого вересня буде облаштовано шість станцій метрополітену під метрошколу, так звану метрошколу. Крім цього, будуємо ще три підземні школи, розрахована кожна практично на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Вона, у нас є такий проект на рішення, і ми будемо мати можливість навчати дітей. Так, звісно, першого вересня ці школи не будуть готові, але я сподіваюся, що десь приблизно до за, за місяця два ми, ми облаштуємо всі школи, і діти зможуть по-справжньому навчатися в цих підземних школах, і це дуже важливо для міста Харкова.
Ми сьогодні говорили з речником військової адміністрації Херсонської, Херсонської, і там йдеться про будівництво підземних лікарень. Чи є у вас такі плани?
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми е, сконцентрували бюджет міста, крім цього, уряд надав нам кошти, і ми сьогодні обладнаємо е, дві лікарні для того, щоб там були можливості е, під землею е, лікувати людей. Це перш за все операційне, реанімаційне, е, і е, та, е, така робота ведеться, і е, такі підземне укриття в е, лікарнях, справжніх, справжніх лікарнях вони будуються.
Ем, якщо говорити про, ну, скажімо, повсякденне життя в місті Харкові, у нас буквально хвилина залишається, але ви говорили про ось цю дискусію щодо так званих диференційованих сигналів оповіщення щодо тривоги. Можна про це детальніше?
Дивіться, тут дискусія ніякої не може бути, бо е, ми обов'язково це зробимо. Е, ми вже е, зробили певну частину тієї роботи, е, і така е, система диференційованих е, повітряних тривог буде у місті Харкова. Е, це дуже важливо, бо коли лунає повітряна тривога, а у нас буває таке, коли лунає повітряна тривога більш ніж п'ятдесят годин, ви розумієте, що е, у процесі повітряних тривог не працюють державні установи, не працюють банки, і люди, людям дуже незручно. Тому ми зробимо таку систему диференційованих протиповітряних тривог і скоротимо, значно скоротимо час лунання повітряних тривог.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, наживо просто з Харкова.